Хурма Дар Софіївки. Тут все тільки Дар Софіївки. Поштою відправляється, от відрізаємо верхівку, тому що в посилку потрібно метр 20. Все решта треба відрізати. Значить, самовивозом. Ось вибрали зо всього ось таку рослину, бачимо. І під час посадки рослину потрібно заглибити. Робимо мітку, на яку глибину потрібно заглибити рослину. Так, тримайте, будь ласка. Тепер пишемо, щоб не забули, для чого ця мітка. Заглибити мітка. Отож, чіпляємо мітку. Хто чіпляє? Ти зможеш одною рукою? <laughs> Дай, дай сюди. Так, ви зможете одною рукою?
У всех по одной руке.
Так, тепер тут пишемо назву рослини.
А.
Так, не, в кого є дві руки, щоб бірочку причепити?
Дякую.
Посередині зверху буде інша бірочка ще.
Не, не так.
Тепер.
Надо дырочку сунуть.
Так, давайте це мені. Це. Тепер рослину потрібно посадити в день отримання поштою або в день покупки. Отож, пишемо третю бірочку і пишемо «посадити сьогодні». Тому що інформації багато і все забувається вже через хвилину, і люди запитують по другому, по третьому колу. Але я відповідаю навіть без... Так, посадити. Посадити сьогодні. Хто хоче бірочку чіпляти на самий вершочок. Так, тепер верхня частина рослини набагато більша, ніж потрібно. Рослину потрібно вкоротити. Да.
Сама? Добре. То тоді я маркером напишу, на яку висоту вкоротити.
Що чоловік побачив.
Да.
А наче він. Ні, я відрубаю, він вже лягає спати, він приходить Вовочка ввечері.
Мовчи. Він тебе всю дорогу контролював, що ти купляєш.
Ріжемо ось на таку висоту.
Да, будь ласка, відрубайте.
Добре.
Угу.
То це буде, це де то? Це отак у землю.
Да.
Да.
І це верхівка у нас.
Висота.
Тут на 5 сантиметрів більше,
Ой, вибач.
ніж потрібно, тому що поштою приблизно десь ось таку рослину ми відрізаємо і відправляємо поштою.
Тобі потрібно.
Тобто її вдома вже не треба відрізати зовсім.
Все, вже відрубали.
Вже не потрібно, да, вже все відрізано, просто зарити і все.
Яка це буде?
Значить, як саджаємо? Копаємо яму таку, щоб корінь був на дні ями. Можна навіть не до кінця копати, кінець корня можна просто запхати під землю.
Угу.
Заливаємо повну яму води, можна два рази залити. Коли вода вся впітається, вкладаємо рослину і засипаємо. Все.
Угу.
Зверху поливати не обов'язково.
Все зрозуміло.
Якщо хочете чимось удобрити, так, вермикуліт, перліт, осмокот, то
Ну це ж не удобрення, це рихлення.
да. О, ви знаєте, бачите. Ну, спеціально.
Я до вас часто їжджу.
Да. І більше нічого. Якщо хтось кине якийсь навоз або мінеральні добрива, то рослина або склеє ласти, або захоче склеювати ласти. Краще нічого не класти в яму.
Осени, а весною?
Нічого не робити.
Якщо захочете щось допомогти рослині, ну, можете зверху щось розкласти, лише не близько до ствола.
Ага.
Степан Михайлович, дивіться, ну, понятно, що там для рихлення, а ці пакети землі, що з магазину, кисла, чи яка там земля для квітів підійде, якщо нема вдома ні того, ні того.
Да. Ну, якщо нема, то можете нічого не класти.
А земля у вас яка?
Якщо хочете, люба
Ну, а земля універсальна. То есть
хурма буде рости на любій землі.
Ні, я так поняла, що то дається, щоб вона не була, ну, клейка земля.
все.
Вона не боїться клейкої землі.
А, ну то все.
Ну, звісно, в рихлій землі вона краще буде рости. Ну, думаю, що навряд чи хтось захоче з магазину купляти покупну землю.
Вже є, да? Ну, якщо є, то можете засипати.
Я бачила чуть-чуть.
Да. Тепер ідемо, дивимося на зізіфус, який ми викопали, і теж його можна укоротити. Беріться туди і на одну, і щоб ми удачно запакували його.
Відстань.
Щоб ви, да. Діло в тому, що дар Софіївки, вона в твердому стані зараз. Щоб вона була, ходімо теж. Ви ж дивіться під ноги. Це у нас рештки врожаю. Зараз згадаю.
Соснівська.
Дар Софіївка.
Нет.
Соснівська. Ось. О.
Синіше.
Це вам на двох.
Дивись под ноги.
Що?
Дуже смачна.
Да. Да.
Віталію даш. Я вкус знаю. Нехай чоловік везе.
Ну, кожний рік вкус інший.
Ну, цей рік був такий не дуже.
Ну, <laughs> цей рік дуже, дуже.
Не дуже, як би сказати, що вони, ну, холодний був рік.
Зараз
Ой, Степан Михайлович, дякую.
Пробуйте, щоб ви знали, що в цьому році нормальний смак, а то і ще краще.
Ну, торік, то да.
Да, лиш їжте, вже не кладіть в кишеню.
Ні, ні, не в кишеню, що ви, я.
Да, їжте, і щоб ви це знали, що смак відмінний.
Бо розкваситься.
Ой, це вкусна, не терпка, прелість.
Вона не, в м'якому вигляді хурма терпка, ну, соснівська не буває.
Ви її отак залишаєте їсте, чи ви її заморозили?
Ми її продали.
Ага.
Було все дерево обліплене, це рештки.
Та, понятно.
Роздали друзям, продали і самі їли, і трошки є в холодильнику.
А просто так це.
А це спеціально залишили для покупателів.
Бачу, що ваше дерево біленьке. Це теж потрібно чимось обробити?
Ми зараз купимо краску і покрасимо.
Значить, дивіться, ви посадите так, як воно є. Якщо захочете зробити його біленьким, можете зробити його після Нового року. Тому що, ну, зараз немає сенсу його білити.
Угу. Зрозуміло.
Скажи, зачем белить?
Не красити.
Вони знають.
Ну ви скажіть на камеру, бо
<laughs> Білити для того, щоб сонячні промені взимку так, отражались і не нагрівали дерево.
крас.
Мгм. Щоб не було такого.
Так, ідемо до вашого зізіфусу, який я щойно викопав.
Да-да.
Сорт.
Дар Софиевки.
Теж дар Софіївки.
Де?
О, оце.
Так, дивіться, ось це у вас зізіфус десертний.
Угу.
Це такі я не відправляю поштою, це я продаю на місці 1000 гривень. Значить, дивіться, так як ви поїдете в бусику, то я вам обріжу зайве. Це я не обрізаю, тому що не всі розуміють, для чого обрізати. Всі дуже бояться робити обрізку. Та і їм нібито це дуже так. Тому я стараюся менше обрізати, тому що буває, людина приїжджає, бачить, деревина обрізана, і в неї вже настрій падає відразу. Чомусь.
Потому что она не знает, какая она изначально была.
А вершок треба зрізувати наскільки?
Ну, ми зараз приблизно зробимо одинакові, щоб було зручно довести. Це, ну, не має значення наскільки. Ось така рослина у нас
Ті нижні гілочки також треба обрізати.
є. Значить, теж
Они мягкие.
А,
хурма і зізіфус саджається з заглибленням місця щеплення. Місце щеплення у нас тут. Ми заглиблюємо на таку відстань, і все вийде.
Буду копати. До вечора викопаю дві ямки.
Зараз ми замотаємо плівкою це все, щоб вам було зручно. І все заберете.
Угу.
Да.
Дякую.
Вас не буду, вы говорите.
А вы идите вместе, и ты не сможешь тетю снять, потому что не получится <laughs> физически. Да.
це отут?
Да, десь там, там щеплення. Да. Що?
Ну, Вірочка, давайте ще раз один дубль. Нехай Степан Михайлович.
Значить, тамапан большой. Зимував декілька зим, так як є на вулиці. Нібито він в контейнері, але контейнер залишився на зиму на постійному місці. Коріння проросли через дренажні отвори, і він так і зимує вже декілька зим, і так залишиться вже тут назавжди. Поки або не виросте, або не склеє ласти. <laughs>
Он около 3 метров.
Рослина, да. Але буде, всі гілки будуть обрізані до весни і продані. Це у нас називається хворост, по-українськи ріща. Ми торгуємо ріщем по всій Україні. 100 гривень гілка.
Окей.
Азиміна 300 гривень. Зараз покажу за 100 гривень. Азиміна 100 гривень. І можна за 200 знайти, але ж за 200 тут немає, тому що я вчора повідправляв.
Їх треба мати дві рослинки.
Їх можна мати любу кількість.
Ні, ні, вони не перехресно запильні.
І можна зробити щеплення декілька сортів в одне дерево, це якщо зовсім нема місця. Якщо ви все позастроювали гаражами, баньками, там, сарайками, нема де садити, посадіть одне дерево і зробіть щеплення різними сортами і получите різні сорта.
Ну, одно дерево не буде запиляти само запилене? Чи
Це сильно, це дичка, кіт.
Щеплена рослина стоїть 1250 гривень. Їх зараз немає, їх всі розкупили, понасилали мені коштів і чекають, поки я нароблю і позадовільняю всіх бажаючих.
Угу.
Да.
Угу. Зрозуміло. Добре, скільки є?
Ну, це по тисячі гривень штука. Азиміна є завжди на протязі всього року. І в середині зими, і в середині літа, і завжди є. І в контейнерах, і завжди.
Зимует.
Зимує по всій Україні. Да. Люба температура, яка на Україні.
Знаю, Тьом.
Вона коли захоче, вона знає, де я живу.
Ви теж це?
Вдруг ви візьмете зараз кусочок кудись там у свою ту передачу. Ой, мене не запитуйте, Вірочка.
В мене є дуже багато посаджено рослин. Дуже багато. Хватить на всіх бажаючих.
Я не про це. Ті бажають, що я таку роблю рекламу. Ой, Вірочка, не записуйте мене.
Ну, подожди.
Я умею вырезать.
Я маю на увазі, що люди взагалі не знають, що це таке, яку витримують температуру мінусову і так далі, і так далі.
Я більше не можу. У мене вже рот болить. Тор.
Азіміна витримує любі температури, які є на Україні. Росте, може рости повсюди, звісно, якщо її посадити. Перших декілька років влітку притіняти її потрібно від сонця, тому що якщо дерево маленьке, може підгорати листя. А коли з'являються гілки, вже притінення не потрібне, вже вона сама себе притіняє і добре себе почуває. В нашому кліматі взагалі відмінно. Без поливу, без догляду ніякого. Хвороб немає, шкідників немає, плоди дуже смачнючі, дуже дорогі, і купити їх неможливо, тому що вони не транспортабельні. Їх потрібно їсти прямо на місці. Щоб їх переслати кудись посилкою, ну це дуже рідкий випадок, щоб вдачна пересилка була, щоб нічого не зіпсувалося. Так що висаджуйте. Що?
Які сорти маєте?
Ну, я не пам'ятаю сорти, їх багато. Тут є бірочки повсюди.
Прима 1216, Sunflower.
От. Я пам'ятаю тільки один сорт: Пріма і Сіські Хана. Більше я не пам'ятаю, все написано на бірочках. Да.
Все?
Стоп. Значить, 300 гривень і 100 гривень. Я беру ці рослини, кладу ззаді, міняю місцями, а ви кажіть, в якій руці.
Тебе гроші є, чи треба буде позичити?
А, то есть ви можете міняти, можете не
Лотерея.
І я вже, дивіться, як руки тримаю, я вже не зможу поміняти по-любому.
міняти, як повезе. Добре, давайте то.
Я так і думала.
Ви зробили правильний вибір. Дивіться, тут три ствола, можна вже взимку зробити три щеплення і отримати три сорта на одній рослині. Так, пакет є у нас, пленка. Це треба замотати в плівку.
Степан Михайлович, а ви робите щеплення азиміни?
Да.
І продаєте саджанці? Де?
Да. Поштою продаю. Поштою.
І були цього року сортові?
Да.
І по скільки?
1250 гривень.
Якої величини?
Ну, мабуть, такої, як я тримаю в руці. Лише.
Ну хорошо, на цих гілочках як можна зробити ще?
Можна.
Ага.
Да. Так, я йду туди, зараз це замотаю.